Урок п'ятнадцятий. Лабораторна робота номер один. Визначення середньої швидкості руху тіла. Сьогодні на уроці проведемо практичне дослідження і обчислимо середню швидкість руху кульки по похилому жолобу. Дослідимо нерівномірний рух тіла. Нам буде потрібне певне обладнання: секундомір, вимірювальна стрічка, жолоб, кулька, штатив з муфтою, металевий циліндр і шматочок крейди. Оформимо лабораторну роботу в зошиті. Запишемо число, лабораторна робота номер один, тема роботи – визначення середньої швидкості руху тіла. Мета роботи – дослідити нерівномірний рух тіла, обчислити середню швидкість руху тіла. Обладнання: секундомір, вимірювальна стрічка, жолоб, кулька, штатив з муфтою, металевий циліндр, крейда. Хід роботи. Для проведення експериментів нам потрібно дещо підготувати. Закріпимо на штативі похилий жолоб, так, щоб він був трохи нахилений. В кінці жолоба розташуємо металевий циліндр, щоб він не давав кульці покотитися десь далеко. Підготуємо секундомір і вимірювальну стрічку. У зошиті запишемо, що ми зробили. Перше – це закріпив жолоб у лапці штатива, опустив лапку, розташувавши жолоб під невеликим кутом до горизонту. У верхній частині жолоба зробив позначку крейдою, щоб знати, звідки нам потрібно відпускати кулю, яка буде котитися вниз. Розташуйте металевий циліндр у нижній частині жолоба. Виміряйте відстань L від позначки, яку ми зробили крейдою або фломастером, до циліндра. Ця відстань дорівнює шляху, який долатиме кулька, рухаючись уздовж жолоба.
Вимірювальною стрічкою ми поміряли відстань L дорівнює нуль цілих п'ятдесят чотири сотих метри. Розташуйте кульку напроти позначки, відпустіть кульку, не штовхаючи її, та виміряйте час Т, за який кулька скочується. Час від початку руху до моменту її удару об металевий циліндр. Проведіть так чотири досліди, кожний раз фіксуючи час. У наших експериментах Т один дорівнює одна ціла п'ятдесят сім сотих секунди, Т два дорівнює одна ціла п'ятдесят вісім сотих секунди, Т три дорівнює одна ціла шістдесят три сотих секунди, Т чотири дорівнює одна ціла шістдесят одна сота секунди. Запишемо у зошит. Пункт другий. Провів чотири дослідження. Результати вимірювань заніс до таблиці. Намалюйте в зошиті ось таку таблицю. І занесемо до неї результати наших вимірювань. Шлях L нуль цілих п'ятдесят чотири сотих метри. І чотири значення часу руху кульки. Далі проведемо деякі обчислення. Обчислив середній час руху кульки по жолобу за формулою Т середнє дорівнює Т один додати Т два додати Т три додати Т чотири поділити на чотири, на їх кількість. Підставив наші числові значення і отримав відповідь. Середній час руху кульки був одна ціла шість десятих секунди. Обчислив середню швидкість руху кульки по жолобу за формулою В середня дорівнює L поділити на Т середнє. Підставивши числові значення, обчислив В середню. В середня дорівнює нуль цілих тридцять чотири сотих метри за секунду. Всі обчислення записуємо у зошит під таблицею. Знизу під таблицею записуємо наші обчислення. Також результати заносимо до самої таблиці. Робота виконана, залишилося зробити висновок. Висновок. Я дослідив нерівномірний рух кульки по похилому жолобу. Виміряв час руху кульки і обчислив середню швидкість руху кульки. Отримав результат В середнє дорівнює нуль цілих тридцять чотири сотих метри за секунду. Домашнє завдання. Повтори параграф одинадцятий, це сторінки сімдесят один сімдесят шість підручника. Проаналізуй проведені тобою експерименти. Підпишись на канал Дистанційне навчання.